Знайди комфортне місце для відпочинку. Це може бути ліжко або інше місце, де тобі зручно лежати чи сидіти. Заплющ очі. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Нехай усе твоє тіло розслабиться. Відчуй, як з кожним видихом всі турботи, всі напруження поступово залишають тебе. Зверни увагу на своє тіло. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, на якій ти сидиш або лежиш. Відчуй вагу свого тіла. Відчуй, як ця вага легко переноситься на поверхню, на якій ти сидиш або лежиш. Уяви, як кожна клітинка, кожна частиночка твого тіла поступово розслаблюється. Почни з пальців ніг. Відчуй їх. Зверни увагу на будь-яке напруження. І з кожним видихом уяви, як це напруження розчиняється. Піднімайся вгору по ногах, через щиколотки, коліна, стегна. Відчуй, як твої ноги стають важкими, теплими, повністю розслаблюються. Тепер зверни увагу на свій таз, поперек, живіт. Відчуй, як розслаблюються м'язи живота, як напруження виходить з попереку. Продовжуй підніматися вище і вище, до грудної клітини, плечей, рук. Нехай кожна частиночка твого тіла розслаблюється з кожним видихом. Вдих і повільний, повільний видих.
Вдих, видих. Зверни увагу на шию, щелепу, обличчя, очі, лоб. Відчуй, як розслаблюються м'язи на твоєму обличчі, як зникає будь-яке напруження в зоні очей та чола. Ти повністю розслаблений. Твоє тіло відчуває легкість, спокій. Тепер зверни увагу на своє дихання. Відчуй, як повітря м'яко входить і виходить з твого тіла. Не намагайся змінювати дихання, просто спостерігай. Відчуй, як повітря проходить через ніздрі, як підіймаються і опускаються твої груди з кожним вдихом і кожним видихом. Якщо твої думки починають відволікатися, м'яко повертай увагу до дихання. Дихання – це твій якір, який тримає тебе в цьому моменті. З кожним вдихом ти отримуєш нову енергію. І з кожним видихом ти позбавляєшся від усього непотрібного, від усього, що заважає тобі заснути. Тепер уяви собі місце, де ти почуваєшся повністю безпечно, повністю комфортно. Можливо, це пляж з золотим піском, лагідним морем, синім небом. А може, це зелений ліс з птахами, які співають. А можливо, затишний будиночок з каміном і м'яким кріслом. Уяви це місце у всіх деталях. Які звуки ти чуєш? Які відчуваєш запахи? Як реагує твоє тіло?
Яку температуру повітря воно відчуває? Прогуляйся в цьому місці, досліди його, роздивися навколо. Відчуй, як спокій цього місця проникає в кожну клітиночку твого тіла. І цей спокій наповнює тебе зсередини. Ти повністю занурюєшся в цей простір. Тут немає турбот і хвилювань. Зверни увагу на свої думки. Вони можуть приходити і йти, і це нормально. Уяви, що кожна твоя думка – це хмара на небі. Вони з'являються, але ти не чіпляєшся за них. Ти просто спостерігаєш. Спостерігаєш, як вони пливуть повз, залишаючи тебе у спокої. Якщо якась думка викликає занепокоєння чи стрес, уяви, що ти кладеш її на маленький кораблик і відпускаєш у відкрите море. Спостерігай, як цей кораблик повільно пливе за течією і забирає з собою усе те, що тобі більше не потрібно. Залишайся в цьому стані спокою і розслаблення ще декілька хвилин. Нехай почуття внутрішнього миру і комфорту поширюється на усе твоє тіло. Відчуй, як твоє дихання стає більш рівним, більш спокійним. Коли будеш готовий, повільно розплющуй очі.
Або просто продовжуй лежати, дозволяючи своєму тілу і розуму зануритися у глибокий, відновлювальний сон. Ти в безпеці, ти розслаблений, і сон приходить до тебе природно, м'яко, огортає тебе. Обіймаю тебе на добраніч.